Сьогоднішня тема – шаблони функцій. Отже, після реалізації механізму перевантаження функцій розробники мов програмування прийшли до такого поняття, як шаблони функцій. Що представляють собою шаблони функцій? Давайте почнемо, напевно, з прикладу. Реалізуємо за допомогою механізму перевантаження таку функцію, як сума двох чисел. Те, що ми з вами розібрали на минулому занятті, що ми можемо реалізувати дві функції, які будуть мати одне й те саме ім'я, виконувати функцію складання, але працювати з різними типами даних. Отже, <clears throat> ось такі дві функції я написала за допомогою механізму перевантаження. Ці функції повністю функціональні, не дивлячись на те, що в них одне і те саме ім'я. Отже, в програмуванні дуже часто бувають ситуації, коли функція має однакову структуру, однаковий код всередині, тобто тіло функції і реалізація цієї функції, вона однотипна, однакова. І, відповідно, чи є сенс писати в даному випадку дві таких функції. Якщо ж розглянути приклад з масивами, наприклад, пишемо функцію для виведення масиву, і, відповідно, функція, яка буде виводити цілочисленний масив, дійсний масив, символьний масив, логічний масив. Таких функцій буде, відповідно, безліч, але принцип виводу елементів масиву все одно залишається один той самий – використання циклу і поелементного виведення на екран. Відповідно, була придумана така штука, яка називається шаблони функції. Шаблон функції, по суті, дозволяє описати деякий такий прототип, можна сказати так, власне, шаблон майбутньої функції в загальних поняттях. Яким чином? Давайте подивимося на практиці і стане більш зрозуміло. Для того, щоб написати шаблон функції, використовується ключове слово template.
Власне, з англійської мови шаблон. Далі в кутових дужках йдуть параметри шаблону. Можна провести деяку аналогію між параметрами функції і параметрами шаблону. Тільки якщо функції параметри це деякі значення будуть, то в шаблоні параметрами шаблону є типи. Типи, з якими буде працювати майбутня функція. Отже, тут використовується ключове слово typename, тобто далі ми даємо шаблонне ім'я типу, тобто тип, який буде використовуватися в нашій майбутній функції. Зазвичай ці типи називають по принципу T заглавне або T1, T2 і так далі, якщо їх декілька. Ми подивимося трохи пізніше, як описати декілька. Отже, таким чином ми зараз даємо зрозуміти компілятору, що далі у нас йде шаблонна функція. Я можу шаблонну функцію описувати далі в цьому рядку, але для зручності читання я перейду на новий рядок. Отже, тепер мені треба написати шаблонну функцію, яка буде складати два якихось значення. Отже, я використаю оцей формат, який у мене є, тобто деяка функція sum, яка повертає значення типу int. Але так як в мене шаблон, я буду говорити про те, що ця функція буде повертати значення деякого типу T. І, відповідно, приймати параметри вона буде теж деякого типу T. Код всередині тіло функції залишається те саме, тобто вона складає ці два параметри і повертає результат. Відповідно, ось ця функція мені вже не потрібна. Як це працює? Давайте спробуємо викликати цю функцію. Отже, я викликаю цю функцію і передаю їй в якості параметрів два значення. Коли ми наводимо на цю функцію, ми бачимо, що ця функція є шаблонною, але в даному конкретному вигляді, так, в тому виклику, який ми зараз пишемо, цей шаблон приймає в якості свого параметру тип int. І всюди, де зустрічається T, так, type name T, підставляється тип int. І відповідно у нас є функція, яка працює з типом int. Якщо я напишу такий самий виклик, але вже для дійсного типу, і передам значення, наприклад, Дійсні ось такі, так, то при наведенні ми можемо побачити, що ця функція у нас вже шаблон перебудовується під тип double. Тобто, знову ж, на кожному місці, де прописаний деякий шаблонний тип T, підставляється тип double. Відповідно, якщо ми запустимо, ми побачимо, що ці функції повноцінно працюють і виконують свою задачу. Тобто знаходять суму тих двох чисел, які ми передали. Тепер давайте розглянемо таку ситуацію, що ж буде, якщо я захочу, я один виклик приберу, бо він для мене зайвий, що буде, якщо я захочу передати в якості параметрів два значення різних типів. Відповідно, одразу виникає помилка, тому що шаблон не може розпізнати два окремих типи. Бачимо, ось там в останньому рядку написано, що у нас передається <clears throat> int і double, а шаблон у нас прописаний тільки під один тип. В даному випадку це навчальний такий приклад, не дуже, можливо, логічний з вашої точки зору, але для демонстрації. Ми можемо зробити так, що ми пропишемо ще один шаблонний параметр. І таким чином ось цю функцію треба перебудувати, що у мене перший параметр буде T1, так, а другий параметр типу T2. А повертатиме ця функція значення типу T2, наприклад. Тоді ми вже можемо побачити, що помилка зникла, що все відпрацьовує нормально, і вже компілятор нам показує, що цей шаблон приймає в якості параметра два типи даних int і double і у відповідні місця підставляє. Якщо ми запустимо, ми можемо подивитися на результат роботи такої функції. Так, він склав нам два числа різних типів. Ну, відповідно, якщо я зараз поміняю, так, і передам спочатку дійсний тип, а потім передам цілочисленний тип, він також буде працювати, але матиме свій недолік і свою проблему, тому що так як у нас тип даних другий інтовий, цілочислений, і тип повертаємого значення відповідно цієї функції стає теж інтовий, то хвостик оцей після точки відпадає. Так? Компілятор автоматично його відкидує і залишає тільки цілочисленну частину результату. Тож, відповідно, ви маєте продумувати ці варіанти, коли описуєте шаблони.
Окрім цього, в літературі ви можете зустріти замість ключового слова typename ключове слово клас. Я б не дуже хотіла сильно загострювати вашу увагу на цьому понятті, але для того, щоб ви мали деяке уявлення про це, коротко розповім. Забігаючи вперед, вивчаючи програмування, ми прийдемо в певний момент нашої дисципліни до того, що ми будемо створювати свої типи даних. Це будуть складні типи даних за своїми якимись принципами. Тож і відповідно, ключове слово клас з'явилося для того, щоб ми могли в шаблон передавати нестандартні типи, такі як int, double, float, char і так далі, а передавати вже так звані користувацькі типи даних, які були створені розробником, які були створені програмістом. Що стосується поточного вивчення теми, то для вас достатньо ключового слова typename, тож користуйтесь, будь ласка, цим способом і поки не загострюйте свою увагу на ключове слово клас. Ми до нього обов'язково повернемося в майбутніх темах.